Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас 31 жовтня. Ну і хотів би сьогодні зняти таке відео, яке, думаю, будемо знімати впродовж зимівлі нашої пасіки, наших бджілок. Ну, хто дивиться наш канал, знає, що у нас з'явилась контрольна вага на пасіці, і вирішив для себе, опа, упало, і вирішив для себе, що буду, ну, кожного місяця знімати і показувати, як сім'я з'їдає корми, як вона зимує і тому подібне. Вирішив для себе, чому таке робити, тому що, наприклад, ну, щоб можна було відслідковувати якось, що, наприклад, з такою вагою, якщо сім'я заходить в зиму, значить, вона перезимує, все буде нормально. Або, наприклад, такою вагою вона зайшла в зиму, вона там не дозимовує нормально, потрібно її догодовувати або, ну, тому подібне. Значить, на наступний рік, на наступну осінь буде потрібно загодовувати, щоб, наприклад, сім'я йшла з більшою вагою у зиму. Я вже, друзі, ну, попередньо зважив, записав, тому що, ну, зробив я чуть-чуть це раніше, ну, як сьогодні тільки чуть-чуть раніше, бо не мав часу зняти відео, а тепер зніму відео, покажу це, ну, те саме, що я зробив вже на відео. Так, бачимо, ну, тут я записувати буду, ці всі записи будуть проводитися і можна буде спостерігати, як сім'я поїдає корм. Бачимо, сьогоднішня дата. На даний момент сьогодні у нас сім'я важить 20 кг, ну, це разом з вуликом, з усім. Ось такою комплектацією 20 кг. Кількість рамок у сім'ї 9 рамочок. Зараз постараємось подивитися, можливо, як сидять бджілки. Покажу дійсно, скільки там рамок. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 рамок. Ну, не знаю, чи буде видно, чи ні, як бджілка сидить. Ось так. Ну, клуба ще як такого, друзі, немає, тому що у нас потепліло. Якщо, ну, десь приблизно на початку місяця у нас, ну, якби тиждень підряд кожен ранок були приморозки, і, ну, бджола якось там збиралася так, невеличкі клуби, то зараз приморозків ніяких немає, і бджола не збирається в клуб, тому що, ну, температура досить таки тепла. Так, покажемо вага, що у нас показує. Ось бачимо.
Ось так. Зараз вона зупиниться і можна буде бачити, скільки воно важить. Так, бачимо, тут у нас десяточка і тут у нас десятка, 20 кілограм. І ось так воно стоїть. Воно не знаю, друзі, чому, наприклад, якщо ставлю ось так 20, ось тут 20 і тут воно на нулі, тоді виходить, ну, якось, в принципі, рівно, нормально. Ну, чуть-чуть, якби. Коротше, так і залишаємо. Ось так. 20 тут, тут на нулі. Ось так воно у нас залишиться. І вже від цього будемо собі відштовхуватися наступні зважування. Тому, друзі, наприклад, кому такі відео цікаві, підписуйтесь на канал, ставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, кого що цікавить, коментуйте, запитуйте. Буду радий відповісти на коментарі, що буду могти, тому що, ну, все знати неможливо. А що буду знати, що буду могти відповісти, обов'язково буду відповідати. Кажу, наприклад, чому вирішив зважувати і знімати це. Ну, зважувати я б зважував по-любому. Навіть для себе зважував би і записував би ось так, як тепер це роблю, навіть якщо б не знімав на відео. Бо кажу, ну це як не як практика. Скажімо, наприклад, якщо у нас ця сім'я тепер йде в зиму при вазі, ну, в загальному, загальна вага вулика, бджіл і рамок, і меду, що там у них є, 20 кілограм. І, скажімо так, вони нормально перезимують, нічого їх не треба буде там підгодовувати навесні, давати якісь там підкормки в січню або ще колись. То, наприклад, на наступну осінь, якщо так само ми контрольну вагу подивимось, побачимо там, ну, 20, 22, 23 кілограми, скажімо так, тоді ми просто будемо спокійні, що да, з такою вагою бджоли нормально перезимують, все буде добре, все буде нормально. Але якщо ми будемо бачити, що вони не будуть добре зимувати так, як має бути, значить, ми будемо знати, що 20 кілограм їм замало. І якщо на наступну осінь ми будемо їх важити, і вони будуть у нас там 22-23 кілограма, то ми будемо розуміти і знати, що, ну, 3 кілограми це ще все ж таки замало. Потрібно ще додавати, щоб йшли в зиму, скажімо, хоча б, ну, від 25 і вище, якщо це буде, ну, потрібно. А якщо будуть нормально зимувати із такою вагою, то, ну, просто те, що буде вище 20 кілограм, то просто буде плюс, тоді ми будемо ще більш спокійніше спати, що там з сім'ями буде все нормально. Хоча, друзі, ну, воно не всі так сім'ї, але, в принципі, плюс-мінус В середньому всі сім'ї з такою вагою, але не всі. Чому, наприклад, всі, але не всі? Тому що, ну, тут 9 рамок, скажімо так. Ось, наприклад, ця сім'я. Ось бачимо, ця сім'я, ми з неї пізно робили відводок, і вона вже, ну, не розширялася. Це у нас сім'я 2, 4, 5 рамок. Ну і ясне діло, що тут 20 кілограм не може бути, хоча, ну, тяжка сім'я. Потім, наприклад, зараз постараюся показати. Ну, потім, наприклад, ось тут сім'ї, скажімо. Ну, наприклад, тут також бачимо 5 рамочок. А, наприклад, ця сім'я, бачимо, вона пішла зимувати ще із 145-м корпусом. А 145-й корпус у нас ось так бачимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рамок, тому що, ну, тут кормушка стоїть. 8 рамок, якби ще 145-х зверху, і вони всі повномедні. Тому, наприклад, ну, цього вулика вага точно не буде 20 кг. Ну, але за цей вулик я й не переживаю, що ця сім'я не перезимує. Ця сім'я 100% перезимує, тому що, ну, бачимо, як воно тут виглядає. Тут бджола сидить на рамках, бачимо, то все медове. Ось так. Ну, наприклад, да, воно, друзі, дуже б хотілося, щоб всі сім'ї були ідентичні. От, скажімо, наприклад, так, як ця сім'я. Взагалі, думаю, для себе, ну, цей рік вже як є, а на наступну осінь старатися їх так запускати максимально. Максимально їх так запускати в зиму, щоб всі йшли зимувати ось такою комплектацією. 300-й знизу, зверху 145-й медовий. Чому? Для того, щоб потім навесні було легко заселяти нуклеуси. І, ну, це, в принципі, не важно, чи це такий буде вулик, чи ще залишаться ось такі вулики, тому що і на ці вулики в мене є 145 корпуси, ну то не важно. Щоб, наприклад, чи цей вулик, чи цей вулик ППУшний, щоб він мав знизу 300-й гніздовий корпус, зверху ще 145-й із кормами. Тому якось так, друзі. Чому, наприклад, може когось буде цікавити, чому така розбіжність у сім'ях? Друзі, все дуже просто, тому що я досить таки пізно, ну, хто дивиться канал, а хто не дивиться, може прогортати там попередні відео, подивитися. Я досить пізно робив відводки. Із тих сімей, з котрих я, ну, там сім'ї, ось тут сім'ї є, з котрих я поробив відводки, то ясне діло, що вони, скажімо, за серпень місяць, останній так якби літній місяць для нашого регіону Закарпаття, За серпень місяць вони, якщо залишились так, як тут на 5 рамках, то на 4 рамки за місяць вони не розвинуться. Ну, що б ви з ними там не робили, вони не розвинуться так навіть не на 4, а на, да, на 4, бо 9-рамковий вулик. На 4 рамки вони не розвинуться так, щоб піти зимувати на 9 рамках. Тому, наприклад, котрі сім'ї ось так сидять. Ну, кажу, то не всі, так як бачимо, з цієї сім'ї ми нічого не робили. Вона практично цілий сезон працює ось так. Працювала. Ну, це у нас була вихователька, вона цілий сезон ось так працювала, з неї не брався ніякий відводок, тому вона ось такої сили. Ну, а ці сім'ї також, якби з них нічого там не бралося, ніякі відводки, то, ну, вони б теж йшли повною комплектацією зимувати. Ось бачимо, тут так само 4 рамочки пішло зимувати. Ось бачимо, ну, тут пішло зимувати 6-7 рамок. Потім бачимо тут, ну, десь я щось тут відкривав, не пам'ятаю. Але ну, ось бачимо тут, наприклад, 9 рамок, 2, 4, 6, ні, 8, 8, ошибаюсь, друзі. Тут 8 рамок. Ну, але повний, як, ну, повний 8 рамок. Тож така ситуація. Кажу, наприклад, так як на даний момент у нас пішло в зиму 66 сімей, то, скажімо, ну, будемо протягом зими думати, чи ще якусь кількість будемо розширяти, чи залишиться така кількість, як є тепер. Якщо і буду розширяти, друзі, то я так думаю, ну, максимум, щоб до 100 сімей було. До 100 сімей. І якщо буду їх розширяти, вирішу все ж таки розширяти до 100 сімей, то якомога швидше буду робити відводки, щоб, наприклад, ці 100 сімей вже до осені в зимівлю вони заходили практично всі ідентичні. Там чи на 8, чи на 9, чи на 7 рамок, ну, щоб практично всі сім'ї були на однаковій кількості. І, звичайно, що, друзі, буду старатися якось робити так, щоб також ідентично все було одинакові вулики. Це, скажімо, ці ППУшні вулики. Хотів би виляти на всю пасіку зробити, щоб вже, ну, від цих відмовитись і від лежаків взагалі відмовитись, щоб вся пасіка стояла на ідентичному вулику, і тоді можна просто нормально спостерігати вже за Робити якийсь нормальний такий більш-менш аналіз. Тому що якщо ти знаєш, що у тебе все ідентично, всі вулики там по 9 рамок мають, всі сім'ї однакової сили, і тоді вже дуже легко можна за одним вуликом аналізувати всю пасіку. Також, друзі, хотів би нагадати, хто бажає замовити у нас ось такі вулики ППУшні, ось такі, можете писати, дзвонити. Мій номер телефону 098 66 27 913. Ось так вони виглядають. Це, друзі, копія фірми Хімікселент восьмирамкова, але чуть-чуть вони по розмірах не співпадають з оригінальним вуликом. Ну, хто, кажу, хто є моїм глядачем або хто хоче, не полінуйтесь, пошукайте відео з минулої зими. Там я показував, що він не співпадає, як він не співпадає і тому подібне. Просто якщо хочете замовити, скажімо, там 145 корпуси на свої вже існуючі вулики, які у вас є, воно трішки не буде співпадати. Але якщо ви, скажімо так, замовите у нас там 10 повністю всяких вуликів, ну, комплектацію, ну, якщо у вас ще немає таких вуликів, ви у нас замовили там 10 вуликів, то наші вулики один з другим буде повністю все заміняєме. Постараюсь, друзі, на днях поритися в інтернеті, пошукати і зняти відео про те, ну, я думаю, вони по-любому є з якимись вуликами суміжні. Просто треба пошукати там, наприклад, подивитися розміри там вулика того ж самого Лесонь восьмирамкового, чи, ну, подивитися, які в нас там є вулики, ну, в Україні ППУшні або пінополістирольні, з якими розмірами ці мої вулики можуть співпадати. Тоді просто більше людина собі могла розуміти, що в мене такі вулики, воно з тим співпадає і можу замовляти. Тому, друзі, якось так. На цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кого що цікавить, і спостерігайте за каналом.